Такий нелегкий для країни час Господь нас так благословив, давав нам сонце, дощ, погоду і стримував від нас негоду. У нашім краї цілі всі доми, за це подяку Богу принеси. Ми маєм їжу в кожний час, так дбає наш Господь про нас. Посіяли ми і зібрали, за це сьогодні Бога хвалим, що Він своєю щедрою рукою зливав благословіння нам рікою, що було сонце у жнива, що дощик був, коли пора, роса ранкова орошала, вологу для землі давала, за те, що мир над головою, хоча живемо ми з війною, за те, що чуєм спів солов'я, що в кожного з нас є сім'я, за очі, розум, ноги, руки, що можем бачити і чути чудові звуки, рідні голоси, за це подяку Богу принеси. Милостей Господніх так багато, що неможливо їх порахувати. Подяку нам за все треба складати і Господа завжди благословляти. Слава Богу!